Одеса проти повернення Криму. А, Звісно, це жарт, але в кожному жарті, як кажуть, є доля жарту. Так ось чому ж Одес, Одеса і одесіти проти повернення Криму? А причина банально проста – це конкуренція. Коли у березні дві тисячі чотирнадцятого року е, Крим незаконно анексувала Московія, то е, весь, е, весь цей поток туристів і відпочиваючих пішов до Одеси. В Одесі було столь, стільки людей, стільки відпочиваючих, що ви собі навіть не уявляєте. Але Одеса справилася, Одеса мама всіх нагодувала, всіх розселила, всіх приласкала, і все це було добре. А даже, знаєте, е, будувалися нові отелі туристичні, будувалися ресторани, кафе, е, будувалися санаторії, і навіть у кожного одесіта, кого була хатка біля моря, з'являлося там ще декілька маленьких таких хаточок для прийому гостей. Але ж Крим все одно повернеться, як би ви хотіли, одесіти, не хотіли. І це е, факт. І навіть ця зайва конструкція, яка знаходиться в районі Керчі між Україною та болотами, вона зникне, бо вона нікому не потрібна, і це теж факт. Ось дивилися нещодавно, м, як там виступають е, кримчані, і що вони там слухають ці свої російські помійки, і кажуть, що з ними воюють п'ятдесят країн, і що війна затягнулася, і в нас е, санкції, нам дуже важко, і про якусь фінансову грамотність вони розповідали та страхові компанії, які знаходяться в Криму. Кримчані, відкриваємо очі, дивимось правді е, у обличчя. І я би вам радила не надіятися, не сподіватися на русню, а вже розглядати українські компанії, українські бренди і спілкування з нормальними українськими людьми. Вам, одесити, так, е, це, звісно, так і буде, ваш е, до- дохід трошки впаде після війни, але я вважаю, що вона, ну, не дуже, все, все одно в Одесу будуть приїжджати більш людей. Але також знайомтеся з українською компанією, з українським брендом, взимку можете там е, собі е, трошки е, такого додаткового доходу, а можете основним доходом. І якщо вам цікаво, я жду ваші е, запити у Директ. А вам хай щастить!